Це унікальна книга Ольги Павленко, яку шанувальники знають під псевдонімом Оля Кольорова. Це неймовірний збірник з оригінальною назвою «Жук. Жива українська кухня», де містяться унікальні стародавні аутентичні українські рецепти. Це перший том багаторічної праці. Планувався вихід другого тому, але Ольга Павленко не встигла закінчити свою роботу. Її життя забрала російська ракета, яка влучила в торговельний центр у Кременчуці влітку двадцять другого. Ольга опинилася в самому епіцентрі трагедії. Про її творчість, унікальні історичні відкриття нам розказала мама Ольги Раїса Павленко.
Починалося з ляльки, а перетворилося ось на таку книжку, де мало бути триста шістдесят п'ять страв на кожен день українських, саме автентичних, з українських продуктів. Звертає вона увагу на те, що це не просто рецепти, рецептів можна знайти море, а це ось така сповідь душі, коли пращури наші передають нам готове, ми його маємо осучаснити і обов'язково, щоб воно було на українських столах і на столах зарубіжних ресторацій, так вона пише. Ось до цього треба було прагнути. Ось вона, це, звичайно, не вийшло в неї триста шістдесят п'ять, може вони є де. Вона видала лише перший том, другий вона не встигла видати.
По життю вона завжди любила яскраві кольори, тому і псевдонім обрала Кольорова. Ольга за освітою учитель малювання молодших класів. Після навчання відкрила творчу студію, де навчала дітей малюванню. Ольга захоплювалася українською кухнею, тому почала досліджувати її історію, зокрема її рідної Кіровоградщини та інших регіонів України. Так вона відкрила унікальну сакральну ляльку, їстівний коржик, який згодом став одним із символів її авторської книги. Сьогодні книга Олі Кольорова видана у значних тиражах і активно рекламується для продажів. Кошти, зібрані від продажів, йдуть на допомогу родині Ольги.
Найцікавіше те, що цією книгою зацікавилися найкращі шеф-кухарі України. Вже була благодійна гастровечеря у Львові. Ми сподіваємося, що за допомогою найкращої гастроблогерки і гастродослідниці Одещини і Одеси Юлії Сущенко, яка сьогодні тут присутня, ще буде благодійна гастровечеря в Одесі зроблена найближчих, найближчий там рік чи два. От, це коли, це формат, коли збираються реально авторитетні шеф-кухарі, готують за стравами Олі, зібраними з усієї України, страви і збирають, приходять, ну так би мовити, платоспроможні одесити, в нашому випадку це були львів'яни у липні минулого року, і виручені гроші витрачають на якусь, ну, хорошу благодійну справу.
Сьогодні рідні Ольги Кольорову мають спільну мету – продовжити її захоплення та мрію. Ми хотіли б, щоб ця книга продовжила жити замість неї, продовжила її життя. Саме так резюмує основну мету видання книги мама талановитої українки.